Нібито заробіток в інтернеті, а насправді одна біда. Поліцейські Волині оновили статистику про обманутих на начебто онлайн-заробітку.
Е, На телеграм-канал обіцяли, що добрий заробіток буде.
Шестеро людей переказали аферистам півмільйона гривень.
І е, бронювати просто заходиш на сайті, скидають сайти, б- е, робиш скріншоти і скидаєш е, назад менеджерам, які вже там підписуються до кожної групи.
Одна з постраждалих розповіла історію обдурення. Їй скинули у телеграм-канал адреси сайтів, на яких вона мусила лишити коментарі або ж вподобайки.
Скидаєш скріншоти, що ти заходив дійсно на той сайт, і тобі скидають там за певний там, там за п'ять завдань, скинули сто п'ятдесят гривень. Потім е, вже е, треба було бронювати е, номери. Випадають, якщо випадають ВІП номер, тебе на картці стає мінус е, якась там певна сума. І потім, е, щоб забрати свої гроші, то треба знов вкласти, щоб того мінуса погасити.
Шахраї враховують психологічний момент. Якщо людина вже вклала свої кошти, то хоче їх повернути за будь-яку ціну. З-поміж обманутих багато тих, хто не працює і хоче заробляти з дому.